Дводенна хуртовина змусила сумчан узяти до рук лопати. Розчищають сніг майже щогодини. Той же встиг укрити землю на більш ніж десять сантиметрів. Скільки ще містянам милуватися засніженим містом? Далі Юлія Марковська.
Юрій з лопатою сьогодні зрання. Не встигає з товаришем розчищати дорогу, як снігу насипає знову. Каже, зима зимою, а роботи побільшало.
Ну да, незадоволений. Руками все чистить надо. Такое.
Утім, не втрачає оптимізму.
Та ну вот эту парковку почистить и все, в принципе.
Тротуари в Сумах містяни чистять здебільшого біля своїх домівок чи роботи, а от дороги з самого ранку з піском. Утім, на проїзних частинах усе ж слизько, та ще й видимість не найкраща. Сьогодні зранку перше Д Т П. Водій «Газелі» не справився з управлінням і в'їхав у «Форд». Обійшлося без жертв.
Водители транспортных средств э, по обоюдному согласию решили оформить европротокол. Э, Водитель «Газели» признал свою вину в данном Д Т П.
Утім, працівники ДАІ запевняють, причина не у снігопаді чи тумані. Професійний водій повинен справитися з керуванням автівки навіть в екстремальних умовах.
Водіям, перш за все, потрібно дотримуватись безпечної швидкості руху, для того саме безпечної, тому щоб відреагувати на зміну в дорожній обстановці. Тобто це може бути як неочікуваний вихід пішохода на проїзну частину, водію повинен завчасно, будь то сніг, він повинен завчасно прийняти рішення про зниження швидкості.
Працювати без перепочинку доводиться всім шляховикам і не лише у межах обласного центру. На околицях регіону, кажуть, ситуація теж керована.
Справляємося, кругом забезпечений проїзд. Працювали цілодобово і на, цю- на теперішню годину. Працюємо в робочому графіку без залучення додаткової техніки.
Вчора щільний туман, сьогодні майже хуртовина. Сніг летить та, вочевидь, припинятися не збирається. Утім, як запевняють синоптики, така погода лише сьогодні. Снігом помилуватися сумчани зможуть ще два тижні. З теперішнього нуля стовпчик термометра опуститься.
У нас відбудеться похолодання, тобто температура повітря вночі становитиме десь сім-дев'ять градусів морозу, а в денні години від чотирьох до шести градусів морозу. І також десь з завтрашнього дня і до кінця місяця, тобто до тридцять першого січня, у нас істотних опадів не очікується.
Мають і попередній прогноз на початок лютого: в області потепліше. Юлія Марковська, Олександр Олексієнко. На часі новини.